Тема нашої конференції – це представлення дослідження, яке має досить довгу назву «Зміст підручників з історії України та всесвітньої історії, ставлення та очікування учнів та батьків в контексті професійної оцінки вчителів». Дослідження здійснювалося неурядовою організацією, яка має назву ERA, Європейська дослідницька асоціація. Воно виконувалося у співпраці з компанією InMind за фінансової підтримки фонду «Відродження». Дозвольте мені представити тих експертів і спікерів, які вже присутні. На жаль, один з них трошки запізнюється через погодні перешкоди, але теж буде. Ліворуч від мене пані Олена Попова, вона є виконавчий директор компанії InMind. Далі пан Юрій Комаров, вчитель-методист, викладач історії ліцею «Лідер». Я думаю, що всім киянам, а також за межами Києва відомий цей ліцей завдяки талановитості його вчителів і учнів. І пан Георгій Касьянов, який трошки запізнюється, це доктор історичних наук, професор Києво-Могилянської академії, завідувач відділом новітньої історії та політики Інституту історії Національної академії наук України. Ви дуже добре знаєте, що останніми роками, тобто протягом часу незалежності, в Україні було розроблено і впроваджено в життя, рекомендовано для використання досить багато підручників з історії України та всесвітньої історії. Ну, зокрема, згадують кількість таку, як 18 підручників. Вони були всі запропоновані до використання під час навчального процесу. І коли ці підручники готувалися, здебільшого різні дискусії, обговорення, розробка нових концепцій точилася в середовищі науковців. Іноді до них долучалися, до цих дискусій долучалися вчителі шкіл. Наше дослідження має таку певну родзинку, я хочу її підкреслити. Це вперше в Україні за підтримки фонду «Відродження» ми звернулися саме <clears throat> до споживачів підручників чи користувачів підручників. Це, зокрема, учні, їхні батьки, яких ми спитали про їх ставлення до підручників. І ці думки ми узагальнили і співставили з професійною оцінкою вчителів з усієї України. Ви дуже добре розумієте, що будь-яке дослідження має ґрунтуватися на певній методології. Якщо методологія необ'єктивна, невідповідна, непрофесійна, то і дослідження, його результати можна критикувати. Тому я хочу передати слово пані Олені, оскільки вона була долучена до розробки методології цього дослідження, і вона декілька слів вам скаже про те, як це відбувалося.
Я хочу поприветствовать всех собравшихся за их внимание к проблемам преподавания в школе, образования наших детей, в частности, проблемы истории и учебников истории. Несколько слов о компании InMind. Это профессиональная исследовательская компания. Мы проводим социальные и маркетинговые исследования и занимаемся исследовательским консалтингом любого уровня, разрабатываем программы исследований, исследовательским аудитом, любой экспертизой в области исследований. Совместно со специалистами Европейской исследовательской ассоциации мы разработали методологию данного исследования, и она может применяться не только в данном исследовании, но и в будущем для реализации подобного типа задач, проектов подобного типа. Из чего же состояло данное исследование? Ну, прежде всего, поскольку мы исследователи и не занимаемся в большом количестве исследованиями в сфере образования, то, конечно, на первом этапе мы должны были понять, в чем заключается проблема. Мы собрали информацию из всех открытых источников. Это пресса, это профессиональные статьи, это мнение представителей системы образования. Провели так называемое кабинетное исследование, на основании которого мы подготовили отчет, который представляет в себя вот общее описание проблемы и ее состояние на сегодняшний день в Украине. В отчете, в пакете документов по результатам исследования этот отчет также представлен как дополнение к основному отчету, вы можете его увидеть. Значит, после проведения кабинетного исследования, понимая, в чем заключается в основном проблема, мы выделяли ключевых участников как бы вот этого процесса работы с учебником. И в первую очередь это, конечно, учителя, это ученики, которые учатся по этим учебникам, и это родители учеников, которые в состоянии, ну, наверное, оценить, какие цели у детей, какими бы они хотели видеть учебники, как бы они хотели видеть преподавание этого предмета и результаты, собственно, обучения истории своими детьми.